Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги народні депутати! Які в нас сьогодні є найбільші завади на шляху розвитку бізнесу в Україні? Це корупція, це монополізація. Тому для того, щоб подолати корупцію, ми маємо забезпечити абсолютну суспільну прозорість. І це в значній частині стосується рішень Антимонопольного комітету. Тільки запровадивши абсолютну прозорість цих рішень, ми будемо розуміти, що найкращий контролер, який існує, це громадськість, він буде стояти і боронити інтереси чесного, порядного бізнесу. Тому, шановні колеги, Радикальна партія наполягає на прийнятті цього законопроекту не тільки тому, що він відповідає коаліційній угоді, не тільки тому, що він відповідає нашим зобов'язанням перед європейськими партнерами, а передусім через те, що ми маємо запроваджувати всі можливі і неможливі інструменти на сьогоднішній день, жорстко адміністративно втручатися, якщо це потрібно, для того, щоб унеможливлювати корупцію, прибирати самі її засади, а не боротися з її наслідками. І от такі закони, вони значно полегшать боротьбу з корупцією, в тому числі для антикорупційної агенції, яка має бути створена. І в цьому, в цій антикорупційній боротьбі полягають десятки мільярдів гривень додаткових надходжень до українського бюджету. А це заробітна платня бюджетників, це пенсії, це нормальний гідний рівень життя. Для того, щоб не треба було затягувати паски, треба затягати паски корупціонерам та монополістам. Тому Радикальна партія закликає вас підтримати цей законопроект. Дякую.
Дякую.